Добрий-добрий вечір всім. Заходьте, будь ласка, у нас передбачувальний марафон на рунах. Сьогодні працюємо з рунами, з вашими запитаннями. Можете запитувати щодо особистих обставин, особистих ситуацій. Заходьте, будь ласка, пишіть. Сьогодні, напевно, що буде не дуже довгий ефір, бо дуже, дуже мало часу я маю вільного сьогодні, на жаль. Десь, я думаю, півгодинки можемо приділити, то пишіть, будь ласка, ваші запитання. По одному запитанню від однієї особи, а якщо раптом не встигнемо для когось, хто зайде трохи пізніше, то з цими питаннями пишіть у приватні повідомлення, будемо домовлятися, може там в іншому якомусь форматі з'ясовувати. Перше запитання, поки що ви пишете, я прочитаю від Наталі Золотої, вона мені написала, бо не зможе бути присутня сьогодні на ефірі. Запитання таке: чи доцільно мені міняти роботу у найближчі три місяці, питає Наталя. І я, Наталя, запитаю для тебе, що буде, власне, якщо ти будеш змінювати свою роботу в найближчі три місяці? Що буде у Наталі з цією роботою? Лагус перегорнутий – це не, добре, не дуже добра, не дуже вдала ідея. В тебе є якісь очікування, якісь ілюзії щодо цих планів змінити роботу, які не дуже співпадають з реальністю, то краще не поспішати. Ну, принаймні в тому вигляді, в якому зараз ця ідея в тебе існує, вона не дуже реальна. Є якісь ілюзії, якісь, якесь хибне сприйняття реальності, то не поспішай з цим рішенням. Вікторія Гавриленко, добрий вечір, Оксана, рада вас бачити. Я також рада всіх бачити. Пишіть запитання. Ольга Макаренко, що мені принесе освітній проєкт у Варшаві? Дайте, будь ласка, відповідь Ольгі. Ользі, що їй принесе освітній проєкт у Варшаві. Оля, феху перегорнута, руна феху перегорнута. Не дуже з грошима пов'язаний проєкт, з грошима, ну таке, не дуже вигідна справа. Ресурсів наче недостатньо. Ну, тобто, якщо так коротко сказати, то щось з грошима не дуже цей проєкт перспективний, треба щось з'ясовувати більш детально. Не дуже по грошах. Вибачай за таку відповідь. Валерия Кислухина, добрый вечер. Прошу, совет, прошу совета от Локи. Какого? Просто совета. Я запитаю просто пораду. Скажіть, будь ласка, Локі, любий дорогий, дай, будь ласка, пораду для Валерії. Вона просить тебе.
Ансус. Ансус прямий. Це, якщо ми питалися в Локі, це означає, що треба самой питати самостійно та слухати, що тобі кажуть, а не запитувати через Оксану. Відповідаю, як мені сказали. Яна Грабаль, доброго дня. Чи вивчення нової теми дасть розвиток моєї реалізації? Мій це путь? Щодо ваш це путь чи ні, не знаю, ну зараз спробуємо. Я запитаю, скажіть, будь ласка, для Яни, чи вивчення цієї нової теми дасть розвиток її реалізації? Пуста руна, порожня руна означає, що, напевно, або ви самі, самі знаєте відповідь на це запитання, і вам додаткова порада не потрібна. Або, може, це не зовсім актуальне питання, а є більш актуальніше. Тобто руни прямої відповіді вам не дають з будь-якихось з якихось причин. Причина може бути або то, що ви вже знаєте відповідь, і вам не потрібно це, тобто є відповідь всередині вас, якась, якась здогадка, і вона а, справедлива, або може це питання зараз не на часі і треба якесь інше ставити, більш актуальне. Світлана Зубкова-Поліщук. Вітаю, чи я буду получати аліменти? Скажіть, будь ласка, для Світлани, який прогноз, чи буде вона получати аліменти? Хагалаз, скоріше за все, ні. Якісь руйнівні тенденції треба з'ясовувати детально, але прогноз не дуже. Ірця Птаха. Привіт, Люба. Запитання, чи проблема зі здоров'ям вирішиться цього місяця? Скажіть, будь ласка, для Ірці, чи вирішиться її проблема зі здоров'ям цього місяця? Так, Турісас прямий, скоріш за все так, і Бог Тор тобі в поміч. Можеш до нього звернутися за допомогу, за благословенням твого здоров'я. Антоніна Марчук. Вау, прелісно. Що мені зараз допоможе в задуманому? Гарно дякую, чарівно виглядаєш. Дякую. Скажіть, будь ласка, для Тоні, що їй зараз допоможе в задуманій справі? Дагаз. Руна Дагаз, Тоня, для тебе це привіт, вітання від Локі. Диво тобі допоможе. Будь готова до дива, дозволь диву з'явитися в твоєму житті та передавай вітання Локі, <laughs> сконтактуйся з ним, це точно до нього. Олександра Камінська. До чого готуватися в розмові з чоловіком про те, що час розійтися, що допоможе? Скажіть, будь ласка, для Олександри дайте пораду, що їй допоможе в цій розмові.
Манас. Манас прямий, радить говорити з ним з позиції, як говорить людина з людиною, тобто вийти за межі спілкування чоловік-дружина або жінка-чоловік, а розмовляти як людина з людиною в такому загальнолюдському сенсі. Тобто апелювати к загальнолюдським категоріям, цінностям, к тому, к тому, як чинять, як радять інші люди, як прийнято в соціумі, які стратегії зазвичай працюють. Тобто спробувати вести цю розмову з позиції двох рівних людей і двох, двох людей взагалі, вийти за рамки цих гендерних ролей. Це має допомогти. Ольга Фурман, добрий вечір. Чому мені необхідно навчитися на даному етапі мого життя? Скажіть, будь ласка, для Ольги, чому їй потрібно навчитися на цьому етапі життя? Альгіз перегорнутий. Це про довіру, довіру тим, хто навколо, довіру до більш сильних, більш ресурсних людей, богів, вищих сил, авторитетних людей. Тобто відчувати себе слабкою і довіряти тим, хто може захистити, довіряти та користатися зовнішнім захистом і тією зоною комфорту, умовами, які створили інші, ті, хто має більше можливостей і більше ресурсу. Поліна Вовк, добрий вечір, дуже рада всім. Питання таке: треба їхати до дітей чи зостатися вдома, що буде корисніше? Це два запитання. Ну добре. Для Поліни, скажіть, будь ласка, якщо вона поїде до дітей, що буде? Якщо вона залишиться, що буде? Обидві руни перегорнуті. Треба розбиратися детальніше в вашому питанні, бо і перше, і друге не дуже корисно. І взагалі не зрозуміла з запитання, що ви поставили, що буде корисніше. Корисніше для чого, якого результату ви очікуєте, чого ви хочете. Незрозуміле запитання, і в такому швидкому форматі навряд чи ми це з'ясуємо, то так, як воно сформульовано, обидва варіанти, ну, таки собі не дуже. Анастасія Лялюк, добрий вечір. Оксана, чи варто зберігати відносини із задуманою людиною? Дякую. Знов таки, варто, щоби що.
Таке запитання не дуже буде, верніше, відповідь на нього буде не дуже зрозуміла. То я запитаю краще, що буде у ваших відносинах з цією людиною далі, найближчим часом. Скажіть, будь ласка, для Анастасії, який прогноз по її відносинах з цією людиною, що між ними буде далі? Єра. Єра каже про те, що ваші відносини, мабуть, надовго, і будь-які зміни, новини, події будуть розвиватися, будуть з'являтися дуже повільно. Це такий дуже неквапливий рух, дуже поступовий розвиток, дуже такий лагідний, дуже не швидкий. Коли хочеться швидко, а воно тягнеться, тягнеться, але воно завдяки цьому не травматичне. Тобто ви встигаєте до всього адаптуватися. І ще додаткова риса цих відносин, вони можуть ходити по колу, тобто можуть повторюватися і повторюватися подібні ситуації, подібні історії, подібні питання. Важливо це вчасно відслідити та вийти за межі цього кола, іначе можна так ходити довго. Ця птаха, дякую, дякую, уф, будь ласка, Наталія Прохорова, добрий вечір. Підкажіть, руда красуня, дякую. Чи буде в мене дитина від цього мужчини і будемо ми разом, дякую, вау. А, дивіться, таке запитання, як ви ставите, воно без обмеження в часі, тобто на все життя, чи коли-небудь у вас буде дитина від цього чоловіка, від цього мужчини, чи будете ви взагалі разом, мається на увазі взагалі. Це дуже розмите запитання. Я запитаю так, щоб це було корисно. Який прогноз у ваших відносинах з цим чоловіком на найближче майбутнє? Там ми подивимося. Скажіть, будь ласка, для Наталі, для Натя Прохорова питає. Для Наті, який прогноз по її відносинах з цим чоловіком на найближче майбутнє? Інгус. Інгус – це добрий прогноз от, по вашому запитанню, і є вірогідність, що таки е, дитина у вас буде з чим, цим чоловіком, а також відносини будуть результативні, принаймні, якщо казати на найближче майбутнє, тобто на кілька місяців, куди ми можемо зараз дивитися з більшою вірогідністю, що це буде точний прогноз, але так, прогноз благо, як це, сприятливий. О.
Рецептах, а ну і знахабніє на ще одне запитання. Ні, дорога. І ще одне запитання не буде. Всім по одному, і не всі встигнуть навіть по одному, бо я сьогодні ненадовго. Пиши в особисті. Дякую дуже. Інна Юсухно, добрий вечір. Скажіть, будь ласка, можна планувати поїздку на початку жовтня, чи небезпечна вона буде? Чи безпечна, може, я, я сподіваюся, ви маєте на увазі. Я запитаю, який прогноз. Скажіть, будь ласка, який прогноз для Інни на цю поїздку на початку жовтня? Що буде? Нормальна поїздка, райдо пряма, підходить час, нормальна буде поїздка, можна їхати. Альона, Алена Роїк. Вітаю, як пройде запланована поїздка до Києва? Скажіть, будь ласка, як пройде для Альони запланована поїздка до Києва? Витягну. Тейваз перегорнутий. Тейваз перегорнутий – це про те, що хтось може порушити правила, закони, норми, обіцянки, ваші кордони. Будьте пильні, будьте обережні. З вами можуть чинити нечесно, несправедливо. І треба бути обережною, підстрахуватися, а також якщо буде справа стосуватися якихось документів, якихось юридичних питань, офіційних, адміністративних погоджень, чого, то особливо важливі ці юридичні, офіційні аспекти, бо там криється якась небезпека, якась нечесність, якісь ризики. Анна Лазаренко, добрий вечір. Що допоможе досягти поставленої мети в найближчі місяці, хоча існують певні перешкоди? Скажіть, будь ласка, для Анни, що їй допоможе досягти поставленої мети в найближчі місяці? Ансуз перегорнутий – це про те, що починати треба з ментального аналізу та впорядкування думок в своїй голові. Зараз там хаос, нема розуміння, навіщо, як має виглядати кінцевий результат, для чого це, що я про це думаю, як я уявляю собі і хто взагалі керує процесом. То на початок треба взяти керування в власні, власні руки і е, розібратися з думками, навести лад у своїй голові, а потім все інше буде організовуватися. Але спочатку навести лад. Ніколь Юрівна, розвиток моєї справи найближчі шість місяців. О, це великий термін шість місяців. Ну, запитаємо. Але е, обратіть, зверніть увагу, що шість місяців це забагато, багато досить, і може щось змінитися ще до кінця цього терміну, але запитаю. Скажіть, будь ласка, який прогноз по справі Ніколь до, на, на ці шість місяців найближчі? Вуньо перегорнута.
Це значить, що буде якесь розчарування, є якесь уявлення, якась картинка в уяві, в голові, яка не дуже співпадає з реальністю, якесь легковажне ставлення або легковажне очікування, що якось воно само влаштується, якось, якось воно буде добре, не, не досить ґрунтовне, або може обґрунтоване не на надійних засадах, то може бути розчарування в тому вигляді, в якому ви зараз собі це уявляєте. Пана Кузнєцова, можна запитати, коли я на порозі зараз, заходити чи ні? Не зрозуміло, Оксан, запитання, заходити чи ні і що? Заходити, що ви що? Я запитаю, що буде, якщо ви зайдете. Якщо Оксана зайде туди, куди вона на порозі, що буде? А, Тейваз прямий. Боротьба буде, треба буде змагатися, боротися, може конкурувати, може перемагати, відвоювати, захоплювати, воювати в широкому сенсі цього слова, брати в руки свій меч і йти вперед за своє, виборювати, від, звільняти, перемагати, домагатися і так далі. Тобто через боротьбу. Вікторія Гавренко, що допоможе мені знайти хорошу високооплачувану роботу в моєму теперішньому місці проживання? Дайте, будь ласка, Вікторії пораду, що їй допоможе знайти таку роботу там, де вона зараз. Евас прямий. Це значить комунікація, бути на зв'язку з максимальною кількістю людей і взагалі бути в цьому комунікаційному двіжі, активність, швидкість, готовність зустрічатися, розмовляти, домовлятися, їздити, міняти щось, змінювати середовище, тобто швидкість, активність, активна участь у цьому процесі і комунікація. Це допоможе. Так, далі. Наталя Черепашук. Доброго вечора. Який прогноз по стосункам найближчі два місяці? Дякую. Скажіть, будь ласка, який прогноз для Наталі по стосункам на найближчі два місяці? Удала пряма. Ці стосунки будуть е, стосуватися родини і родинних справ. Тобто, якщо ви питаєте про стосунки з близькими людьми, то вони будуть дуже вдалі, дуже доречні, успішні, розвиватися так, як треба, будуть ресурсними.
З неблизькими людьми будуть стосунки ефективними тільки якщо вони будуть стосуватися знов-таки сімейних справ, сімейних планів родинних, того, що стосується родинного кола. Родинного кола, домівки, житла, інтересів родини, от для цього. Яна Шевцова, добрий вечір. Чи їхати мені у відпустку у серпні за кордон по Україні або взагалі краще залишатися вдома? Це багато запитань в одному. Я... Так, про серпень. Я запитаю для вас пораду на серпень. Отак буде. Єдина можливість, щоб одним запитанням щось дізнатися. Дайте, будь ласка, прогноз для Яни, який прогноз для неї на цей серпень. Інгус. Інгус – це сприятливий прогноз. Він, ця руна каже, що все буде залежати, що б ви не вирішили, що б ви не обрали, все буде залежати від того, як ви підготуєтесь, як ви попрацюєте над цим, що ви будете реально робити, як будете вкладатися в результат, тобто от наскільки будете вкладатися, наскільки буде, будете працювати над цим, настільки воно і спрацює, все в ваших руках, і тільки від ваших рук і ваших зусиль залежить результат в будь-якому рішенні. Щодо серпня питала. Дякую, дякую, фея, люблю вас. Всім дякую також, дякую за ваші подяки. Будь ласка, будь ласка, Ольга Березина. Добрий вечір. Який прогноз на відносини з цим чоловіком дуже подобається мені, та я йому не байдужа. Скажіть, будь ласка, який прогноз для Ольги в відносинах з тим чоловіком, про якого вона питає? Феху пряма. А, хороший прогноз феху – це в будь-якому разі а, гарне, гарне підґрунтя, а, ефективне, ресурсне підґрунтя для будь-якого початку. Якщо стосунки на початку, на початковій стадії, то це добре, бо є з чого починати. Ресурсні можуть бути стосунки, ресурсний чоловік, щедрий, не жадібний, в широкому сенсі, не тільки щодо грошей, щодо уваги, щодо часу, щодо почуттів. Добрий прогноз, можна, можна розвивати стосунки, можна починати. Аліса Галігузова, добрий вечір. На що мені в даний час більше приділяти увагу, що найбільше потребує вирішення? Скажіть, будь ласка, для дайте пораду Алісі.
Чому в найближчий час їй треба більше приділяти увагу? Людям, Манас прямий, стосункам з людьми. Ваші стосунки з соціумом, з оточуючими людьми, комунікація з різними людьми в різних темах, на різних рівнях, ваша ефективна комунікація, ваша соціальна ниша, ланка, рівень вашої реалізації, залученості, інтеграції, адаптації, усі ці соціальні процеси і взаємодії, оце найголовне на найближчий час. Так, Анна Дєрдіна. Чи буду я ще три місяці працювати на тій роботі, на яку мені, на яку мене взяли нещодавно? Скажіть, будь ласка, який прогноз для Алли на тій новій роботі, де вона зараз? Манас прямий, добрий колектив, гарний, дружній, сприятливий для роботи, і люди там є ресурсом на цій роботі. І Манас прямий – це стверджувальна відповідь, тобто ключовою цінністю на цій роботі є люди, і люди будуть, як це, умовою, запорукою того, щоб ви там залишилися на три місяці завдяки людям та стосункам з людьми. Тетяна Дімік, яка перспектива розвитку нашого бізнесу на період наступних двох місяців магазину в Бучі? Скажіть, будь ласка, яка перспектива для Тетяни на протязі двох місяців цього магазину в Бучі? Евас, буде швидко все відбуватися. Швидкі процеси, треба не сидіти, а дуже швидко реагувати на всі можливості, швидко включатися, залучатися, долучатися до всіх процесів, комунікувати, їздити, все швидко-швидко робити, з, з, як це, зчитувати інформацію, усі можливості реагувати на все дуже швидко і діяти швидко. І вибудовувати взаємодії на різних ланках з різними учасниками процесу, з усіма, хто може бути чимось корисний, якось придатний, до чогось може бути залучений, неважливо на якому рівні, але оця гарна комунікація, яку ви можете забезпечувати, вона дуже корисна. Далі. Боднар Єлизавета. Привіт, хочу спитати, який прогноз для друга кав'ярні, для другої кав'ярні мого чоловіка на найближчі три місяці. Чи, будь ласка, для Лізи, який прогноз для другої кав'ярні її чоловіка на найближчі три місяці? Знов таки Манас, добрий прогноз, будуть люди, будуть клієнти а, через соціум, через залучення до соціальних процесів, через спілкування, комунікацію з людьми. Прогноз хороший, люди є в цьому проєкті і вони будуть ресурсом, буде тим, на що можна опиратися. Так, спиратися. Біата Скорікова, що мені допоможе придбати житло в Києві? Дякую. Скажи, будь ласка, для Біати, що їй допоможе придбати житло в Києві? Вам потрібен час. Тут руна Єра. Час, терпіння. Поступово ви будете, поступово будете наближатися до цієї мети, не швидко, не, не дуже швидко. Але якщо терпіння і старанна праця над цим, над цим результатом, якщо ви можете а, таку стратегію застосувати, то результат буде, але трохи згодом, не так швидко, як би вам хотілося. Олександра Ярова, чи варто приймати job offer? Що мене очікує на цій роботі, якщо вирішу прийняти? І, будь ласка, для Ярослави, що її очікує на той роботі, про яку вона питає, якщо вона її прийме? Сово, тебе чекає успіх. Це дуже добра пропозиція, яка дає можливість продемонструвати свої таланти, свою цінність, показати себе з найкращого боку, засіяти, наче зірка. Добра робота, треба, треба приймати. Так, Юлія Бойко, доброго вечора. Чи зможу сама написати і захистити дисертацію без додаткової плати? Скажіть, будь ласка, який прогноз, чи зможе Юля сама написати і захистити дисертацію без додаткової плати? Так, Манас, треба залучати людей, знов-таки. В багатьох сьогодні в якості відповіді така сама стратегія, треба спиратися на корисних людей, на правильних людей, на тих людей, які можуть ставати в нагоді, які можуть взяти на себе частину навантаження, частину відповідальності, розділити її з вами, підтримати, допомогти, порадити, щось іще зробити. То треба використовувати людський капітал, так би мовити, і тоді не потрібно буде залучати капітал фінансовий. Так. Добре, дорогі мої, на цьому будемо завершувати. Дякую всім дуже за вашу присутність, за вашу участь. Бажаю всім, всім гарного вечора, найкращих новин з усіх, що можливі, здійснення ваших мрій, звичайно, в межах, які встановлені щедрим добрим Всесвітом. І якщо у вас залишилися запитання, або ви не встигли задати їх до кінця марафону, то, будь ласка, пишіть у повідомлення, пишіть у будь-який месенджер, який вам доступний, в мене є всі, або в коментарях під цим розміщеним відео запитуйте, і будемо розбиратися більш детально під час особистої консультації, для якої є різні формати.
Дякую красно всім, всім іще раз і не прощаюся, кажу вам до нових зустрічей. Па-па.